Всім привіт! Сьогодні у нас 18 березня 2023 року. Я вам покажу, яку я роботу сьогодні виконую. А сьогодні я чистю днище та трохи замінюю по-другому підставки. Такий варіант, як в мене на трьох блоках стояли, ось він є хороший, але є свої нюанси. По-перше, сюди збирається от листя всяке, водичка скоплюється на цих блоках. Я був їх вимушений припідняти, ось чуть-чуть ви бачите зазор, сюди всунув планочки такі. Але це не дуже вдобно. Десь вулик зміщається, планочка та зсувається, треба попадати. І я вирішив ось таким чином, зараз вам покажу, модернізувати ці підставки, скажімо так. Ось я поварив такі з труби і арматури, ось як ви бачите, здовж такі перекладини, можна сказати, поварив, трубчасті. Ось вони скрізь рядочком стоять. І ось таким чином я забираю третій блок, кладу цю перекладину і, виходить, стає по два, як і в мене стояло, вулики. Кожен вулик стоїть над блоком. Тобто, виходить, що блок не псується, постійно він сухий, тому що накритий, скажімо, вуликом. І я думаю, дуже, дуже і хороший варіант буде. І плюс висоту можна регулювати, якщо потрібно вище, можна ще по одному блокові поставити. Ось я міняю днище, така кількість на даний час підмору. Ну, щось вони, можливо, і винесли, тому що вони вже літали, але тут льоток ось верхній відкритий тільки. Тому через верхній льоток їм не дуже вдобно виносити. Я думаю, якщо вони винесли, то небагато. Ця процедура дуже просто робиться. Ось два ящики металевих, на них кладеться чисте днище, знімаються оба вулики, кладеться ця перекладина і таким чином робиться заміна підставки. Все, дякую вам за перегляд та до зустрічі.